Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як змінити іконки програм у Windows 11. Заходимо і завантажуємо потрібну картинку. Скажімо, я хочу цю, вона без авторських прав для мене. Ви ж можете скачати які завгодно чи які намалювали, так? Ставимо її на робочий стіл. Щоб використати як ярлик, треба перейменувати. Для ярлика треба конвертувати в ICO файл. Шукаємо конвертер, вводимо PNG to ICO, вибираємо файл. Ось. Тепер натискаємо «Конвертувати». Йде конвертація. Завантажуємо. Ось він у нас завантажений. Кладу на робочий стіл, вибираю файл, якому хочу змінити іконку. Вибираємо його, натискаємо на властивості. Налаштувати, змінити іконку. Шукаємо нашу іконку, де ми її завантажили. І натискаємо ОК, Застосувати. І натискаємо ОК. Ось, будь ласка. Щоб змінити системні, як от кошик, заходимо в налаштування. Персоналізація. Так. Вибираємо теми. Ось іконки робочого столу. Ось, скажімо, хочу змінити кошик. Тиснемо «Змінити», вибираємо файл, який скачали, і натискаємо «Відкрити». Потім тиснемо ОК, і іконка зміниться. Всім бувай!